Урок 29. Тональність з трьома знаками. Сьогодні ми з тобою поговоримо про тональності, в яких три дієзи. Але спочатку давай пригадаємо з тобою порядок дієзів біля ключа. Фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Подивись, де вони знаходяться на клавіатурі. Фа дієз, до дієз, соль дієз, ре дієз, ля дієз, мі дієз, сі дієз. А тепер ми подивимося, де вони записуються, і пригадаємо з тобою. Фа дієз, де фа другої октави, до дієз, де до другої октави, фа, до, соль, де соль другої октави, ре другої октави, ре, ля першої, мі другої і сі першої. Тільки в такому порядку. Запиши, будь ласка, двічі. Наступне завдання: потрібно визначити тональності паралельних гам, заспівати спочатку мажорну, потім мінорну гаму. Подивись, будь ласка, три дієзи біля ключа. Так, вірно, це А-дур, ля мажор, і її паралельна гама фіс моль, фа дієз мінор. Заспіваємо спочатку мажорну гаму ламаними тетрахордами. Ля, сі, до дієз, ре, мі, фа дієз, соль дієз, ля. А тепер натурально мінорну гаму фа дієз мінор, фіс моль. Теж ламаними тетрахордами. Фа дієз, соль дієз, ля дієз, сі, до дієз, ре, мі, фа дієз. Я зіграю разом. Зараз ми з тобою запишемо тонічні тризвуки, субдомінантові та домінантові. І поєднаємо спільні звуки. І так, А-дур. Ля, до, дієз, мі, тонічний тризвук. Фіс моль, тонічний тризвук. Фа дієз, ля, до, дієз. Давай поєднаємо спільні звуки. Ось вони. Ось вони, два спільних звуки. Ля і до дієз. Субдомінантовий тризвук в ля мажорі. Ре, фа, дієз, ля.
Субдомінантовий фіс-моль, фа дієз мінорі. Від четвертого ступеня сі, ре, фа дієз. Теж два спільних звуки ре і фа дієз. Домінантовий. Мі, соль дієз, сі, до дієз, мі. Це натуральний мінор. Соль дієз. Теж два спільних звуки. Подивись, вони знаходяться на відстані терція один від одного. Третє завдання. Потрібно написати нестійкі звуки у наданих тональностях та розв'язати їх. Так, тональність А-дур. Нестійкі ступені. Сі, ре, фа дієз, соль дієз. І зробимо розв'язання. Сі в ля, ре в до дієз, фа дієз в мі, соль дієз в ля. Підпишемо другий, четвертий, шостий, сьомий. Фіс-моль, тональність. Нестійкі ступені. Другий, четвертий, шостий, ре і сьомий. Зробимо розв'язання. Другий, четвертий, шостий, сьомий. Другий в перший, четвертий в третій, шостий в п'ятий, сьомий в перший. Наступне завдання. Потрібно написати вправу у скрипковому ключі. Вправа в басовому ключі. Пригадай, басовий ключ – ключ фа. Він вказує нам на те, що на четвертій лінійці знаходиться нота фа малої октави. І так, подивись, закінчується на тоніку ля. Три дієзи біля ключа, і це буде тональність ля мажор. Перепиши, будь ласка, вправу у скрипковому ключі. Вона буде починатися з нотки до другої октави. А тепер зіграємо.
Подивись уважно. Потрібно знайти головні тризвуки та їх обернення в ля мажорі. Зверни увагу на перший такт після затакту. Мі, до, дієз, ля. Так, вірно, це буде тонічний тризвук. Т5, 3. Далі в наступному такті фа, дієз, ре, ля. Це ноти субдомінантового тризвуку. З кварта, такий він навпаки, зверху вниз. Це буде субдомінантовий кварт, секстакорд. Далі дивимось, немає, немає і далі немає. Так, у нас два головних тризвука та з оберненнями. Наступне завдання – побудувати, розв'язати три тони у тональностях А-дур та фіс-моль. Пригадаємо правило, що збільшена кварта будується на четвертому ступені. В ля мажорі четвертий ступінь – це звук ре. Будуємо 4 ступені вгору. Це буде соль дієз. І звуки при розв'язанні розходяться. Соль дієз в ля, ре в до дієз. І утворилася мала секста. Зменшена квінта – це взаємообернений інтервал. Він буде від сьомого ступеня, соль дієз і вверх квінта. Звуки сходяться, утворивши велику терцію. Фіс-моль гармонічний. Там буде підвищений сьомий ступінь мі дієз. І так, шукаємо четвертий ступінь, фіс-моль. Це звук сі, сі. І ось наш мі дієз з'явився. Сі, мі – це чиста кварта, сі, мі дієз – збільшена кварта. І звуки при розв'язанні розійшлися і утворилася велика секста. В мажорі мала секста, в мінорі велика секста. Так, взаємообернений інтервал, зменшена квінта від мі дієза. Мі дієз, сі. Ось вона. І звуки зійшлися, утворивши малу терцію.
Домашнє завдання. Потрібно побудувати головні тризвуки з оберненнями в тональностях А дур і фіс моль. Наступне написати в правильному порядку вказану кількість ключових знаків дієзів. 3 дієзи, 7 дієзів, 4. Якщо це 3 дієзи, то це будуть фа, до, соль. Якщо це 7, то це будуть всі фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Якщо це тільки 4, то це буде фа, до, соль, ре. Далі зроби самостійно.